Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.
Року, так як в цих трьох кімнатах 3 роки жив Оноре де Бальзак з 1847 по 1850 рік. Коли він приїхав, він писав: "Евеліна виділила мені чудові апартаменти". Це була в нього вітальня, робочий кабінет і спальня, але маєток будував Вацлав Ганський. Його батько Ян Ганський в 1780 році викуповує садибу графів Любомирських, які на той час зубожіли. Це була 21 тисяча гектарів землі. Ці всі землі графи зобразили на своєму родинному гербу. Це були три ключі земель: Верхівнянський ключ, Горностайпільський і Пулинський. Нині це частина нашого Ружинського району, Радомишльського і Червоноармійського належало з Ганським. Самі Ганські були з Пулин, але для побудови маєтку Вацлав Ганський обирає Верхівню. І в цьому ж 1780 році розпочинають будувати маєток. Будували 20 років за проектом французького архітектора Блеріо в стилі ампір на 30 кімнат. В 1800 році такий вигляд мав маєток. Два флігелі, які збереглися, флігель кухня і флігель управителя маєтку. Вони з'єднувались з будинком підземними ходами. Частина підземного ходу, яка вела від кухні до столової, нині збереглася. Крім того, в парку побудували мисливський павільйон, оранжерею, каплицю і сімейну усипальницю. На жаль, цих два приміщення зруйновані, каплиця і усипальниця залишилась, я вас туди заведу.
І однією з 30 найбільших кімнат в маєтку це була бальна зала. Я вам казала, ми теж підемо її подивимося відразу після музею. Ось у нас є лише дві фотографії, які вона вигляд мала на той час. Подивитесь і підемо і подивимося, що зараз збереглося. І в 1819 році Вацлав Ганський одружується з Евеліною Ржевуською. Вона народилась в Погребищі, Вінницька область, була з багатодітної сім'ї, так як мала три сестри й три брата. Вона була Евеліна, Поліна, Кароліна й Аліна. І брати Адам, Ернест і Генріх. Сім'я була багатодітна, але батько Евеліни, Адам Адольфович Ржевуський, був депутатом Сейму Ворсові Гродно, тому дітям дали освіту. Евеліна володіла українською, російською, польською, французькою мовою. Ну і дівчат старались удачно видати заміж. В 19 років Евеліну віддають заміж за Вацлава Ганського, який був старший за неї на 22 роки. Незважаючи на таку різницю у віці, Евеліна народжує йому п'ятеро дітей. Але четверо з них помирають малими, лише одна донька.
А слухайте, а я читав, що 7.
Ні, п'ятеро. А одна донька Анна залишається живою, а потім ще Бальзакові вона родила одну.
А, отак от мається на увазі в цілому, да?
Да. Да.
І потім після Бальзака щось у неї щось там були стосунки, да?
Ну, були із французьким художником, але дітей там не було вже.
Ну, ладно.
Да, шість. Четверо помирають малими, вони були поховані в цій усипальниці, куди ми з вами підемо. І одна донька Анна залишається живою. І коли в 1828-30-х роках почали друкуватись перші твори Бальзака, вони потрапляють в верхівню в бібліотеку Ганських. Евеліна знала французьку мову, мала змогу їх прочитати, і їй спало на думку написати лист Бальзаку. Вона писала, що її батько на той час переписувався з Вольтером, чому він може, я ні. В 1832 році вона з чоловіком їде в Одесу. Там жила одна з її сестер Кароліна, в шлюбі Собанська. Вона держала літературний салон. Знову твори Бальзака, із Одеси Евеліна пише Бальзаку лист. Я читала ваші твори, а серце моє калатало. Ви показуєте високу гідність жінки, її кохання – дар небес. Мене захоплює у вас надто чутлива душа, адже завдяки їй ви розгадали душу жінки. Ставить підпис «Іноземка», тобто лист був без зворотньої адреси. За першим листом другий, третій лист Евеліна закінчує такими словами: «Для вас я іноземка і залишусь нею назавжди».
Але відразу після цього листа через кореспондентку французької газети «Котідьєн» Евеліна пише: якщо пан Бальзак отримав і третій адресований йому лист без зворотньої адреси, прошу його дати таку замітку: пан О.Б. одержав лист від іноземки, і тоді я з впевненістю буду йому писати. Бальзак, звичайно, дав відповідь, і Евеліна відразу відкрила своє ім'я. І так розпочалось таємне листування між Бальзаком і Ганською, яке тривало майже 17 років. За ці роки Бальзак написав Ганській 444 листи. Це були листи поеми. Він міг тиждень писати, лише тоді відправляв. Всі ці листи Евеліна зберегла. Нині вони зберігаються в музеї Бальзака в Парижі. Але в 99-му році, коли в Україні і Франції святкували 200-річчя від дня народження Бальзака, французи ці листи видали і подарували нам. Ось перший і другий том, всі 444 листи, всі 17 років листувань і там 1780 сторінок видання. Але через рік вони домовляються про їх першу зустріч. Евеліна з чоловіком їде подорожувати в Швейцарію, місто Невшатель. Зарані домовившись, туди мав приїхати Бальзак. Це був 1833 рік, і він мав прийти в місце зустрічі, Бальзак, тримаючи в руках книжку і квітку. Це була ознака, за якою Евеліна його впізнає. Коли Евеліна прийшла і побачила такого чоловіка, вона хотіла розвернутися і піти. Вона писала, що перше враження було таким. Це був чоловік низького зросту, товстий, на коротких ніжках та ще й неохайної зовнішності. Але після знайомства вона писала своєму брату Генріху, що познайомилась з Оноре де Бальзаком, автором «Шагреньової шкіри» і багатьох інших творів. Він веселий, доброзичливий, любить сміх, навіть в зовнішності нагадує тебе, дорогий Генріху, і обоє ви схожі на Наполеона. А Бальзак писав своїй сестрі Лорі, що познайомився з графинею Ганською, їй 27. Їй було 32, 5 років вона від нього приховала. В неї ніжно-біла мармурова шкіра, пишне чорне волосся і маленька ручка, створена для кохання. Такі були їхні враження після першої зустрічі в Швейцарії. В 34-му році вони таємно зустрічаються в Австрії, в 35-му в Женеві, а між цим постійно переписуються. І в одному з листів в 1840 році, Евеліні було 40 років, Бальзак писав своїй сестрі Лорі, що нашому чоловікові, тобто Вацлаву Ганському, за 60. Ми заприсяглися чекати, а вона зберегти для мене руку і серце. І не проходить рік. Бальзак отримує від Евеліни бандероль, в якій була картина панорама цього маєтку, і лист, в якому Евеліна повідомляла про смерть Вацлава Ганського. В 41 рік вона залишилась вдовою. Бальзак до цього не був одружений, не мав сім'ї, дітей, надіявся з Ганською одружитись, але вона мала проблеми з спадком.
Виявились родичі Вацлава Ганського, які претендували не так на маєток, як на землі. Евеліні потрібно було їхати до Петербургу, де мала відбутись судова справа. В 43-му році вона від'їжджає, туди приїжджає Бальзак, Евеліна виграє судову справу, тому що при укладанні шлюбу її батьки укладали шлюбну угоду, в разі якої все, що належало Ганському, переходило в спадок Евеліні. І вони з Бальзаком подорожують – Франція, Італія, Німеччина. В 45 років Евеліна завагітніла. Бальзак писав: «Я чекаю на народження сина і назву його Віктор Оноре в честь Віктора Гюго, з яким він товаришував». Але в Дрездені, Німеччина, Евеліні стає погано, і вона передчасно народжує мертву дівчинку. Тому з народжених все-таки 6 дітей лише одна донька Анна залишилась живою. І в 47-му році Евеліна запрошує Бальзака в Верхівню. Ось у нас є карта подорожі. 5 вересня 1847 року з північного вокзалу в Парижі від Парижу до Берліну поїздом, а від Берліну до Верхівні дорога пройшла кінним шляхом через поштові станції. Доїжджав, чекав, поки приїдуть по пошту, але за 8 діб він доїхав до Верхівні. Коли він приїхав, побачив цей маєток, він писав: «Я побачив малий Лувр, грецьку святиню, позолочену призахідним сонцем». А Евеліну назвав північною зорею, яка осяяла йому такий далекий шлях. Евеліна його поселила в цих кімнатах, він тут писав свої твори, і вони чекали дозвіл на одруження. Так як Евеліна носила графський титул і мала вийти заміж за іноземця, потрібно був дозвіл царя. І такий дозвіл вони чекали 3 роки. В 47-му Бальзак приїхав, в 50-му дозвіл був наданий, і 14 березня 1850 року в Бердичеві в костьолі Святої Варвари Бальзак з Ганською вінчались. Копія свідоцтва про шлюб, в якій написано про Бальзака: юнак віком 51 рік, так як він був неодружений. Єдиними свідками під час вінчання це була донька Анна, це єдина, яка залишилась живою, її чоловік, польський поміщик Жорж Мнішек і письменник Гюстав Олізар. І після одруження Бальзак з Ганською від'їжджають в Париж. Але Бальзак захворів. Сімейний лікар, який ж в маєтку Кнотте, він казав Ганській: Бальзак безнадійний. Дорога в Париж зайняла майже місяць за станом здоров'я. Приїхали, поселились в цьому будинку в Парижі по вулиці Фортюне, але прожили в шлюбі лише 5 місяців. В березні одружились, в серпні цього ж 1850 року Бальзак помирає. Похований в Парижі на кладбищі Пер-Лашез, Ганська після його смерті розрахувалася з усіма його боргами, кредиторами, видала, які були написані твори, і прожила в Парижі ще 32 роки, в Верхівню так і не повертаючись.
Ще була в цивільному шлюбі з французьким художником Жигом. Коли вона від'їжджала, цей маєток вона залишає дочці з зятю. Але через декілька років після смерті Бальзака вона запрошує їх до себе. Донька з зятем продають цей маєток одному з братів Евеліни, Адаму Адамовичу Ржевуському, і від'їжджають в Париж. У 82 роки помирає в Парижі Евеліна, не проходить рік, помирає зять, він став психічно хворий. Донька Анна не мала дітей, продає в Парижі цей будинок, він був в дорогому районі, дорого було їй його утримувати, купує квартиру і за 2 роки до смерті йде в монастир, де помирає в 90 років. Тому, як ви зрозуміли, дітей не було в дочки, нащадків не залишилось. Останнім графом тут був спочатку брат Евеліни Адам Адамович Ржевуський, потім його син, теж Адам, до 1916 року. В цьому ж році останній граф вийшов до людей і сказав: ми від'їжджаємо в Польщу, вам це все залишаємо. Не руйнуйте, не паліть, буде вам лікарня чи школа. Із 1921 року в будинку створили агрошколу, в 33-му перейменували в сільськогосподарський технікум, а в 96-му по даний час це є філія Житомирського агротехнічного коледжу. Тому, як ви зрозуміли, всі інші жилі кімнати, крім цих трьох, які відведені під музей, відведені під навчальний заклад. Коли останні графи від'їжджали, понад 100 підвід панського майна було вивезено. Тому, які в нас є речі, ми не можемо стверджувати, що вони стояли в цих кімнатах, але вони дійсно були знайдені в маєтку. Тут у нас є буфет, піаніно, на якому стоїть підпис Карл Ганс, Одеса. Карл Ганський був управителем маєтку, жив в одному з флігелів. Карточний стіл, на якому я вам показувала листи Бальзака, книги про Бальзака, подаровані нам бальзакознавцями. Ось в кухні було знайдено 30 записок повара. Виявляється, щодня повар писав городнику записку, в якій писав, скільки овочів потрібно видати для палацової кухні. Датовані 1838-39 роками, написані на польській мові. Це у нас фотографія шаблі, яка була знайдена років уже, мабуть, 7. Третя, яка виходить в будинок, вона теж пронизана цими ходами. За будинком було приміщення, куди підвозили солому, і таким чином від стін йшло тепло. Бальзак писав, що тут за добу згорає така кількість соломи, якої на ринку Святого Лаврентія в Парижі не продають за рік. Але ж 21 тисяча гектарів землі, я думаю, що на той час соломи вистачало. Речі, які є теж вже, ну, знайдені в будинку, крісла вже обшиті новою тканиною, шафа для декоративної посуди у нас призначення для видання Бальзака.
В 2019 році святкували 220-ту річницю від дня народження Бальзака. І французи, управління культури і туризму Житомирської облдержадміністрації не придумали нічого іншого нам подарувати, як цей чудо Бальзак за 26 тисяч гривень. Тому ми вже його тут бережемо, бо його десь зразу закинули після святкування, потім сказали, що він скільки стоїть, і сховати його в музей.
Ні, ну він, слухайте, для фотографії взагалі ідеально.
Гламурно.
Правда?
Надо говорить, что это не
Ну, моя думка, можливо, для фотографії він і такий, да, але не за такі гроші.
Кубізм. Ну, цінності немає, да.
Да. І найменше, а так, і сам не гамоце, так комусь не дав.
І це ж, напевно, венеційське дзеркало якесь, так?
Спальних речей, ну це була спальня Бальзака, я вам казала, найменша, але спальних речей, на жаль, ніяких не було знайдено. Тут у нас є два столики, на них видання на українській, французькій мові, про Бальзака, про Ганських, про Ржевуських. Франції в замку Саше, ось такий він має вигляд, є музей Бальзака. Директором цього музею в 99-му році нам була подарована ця виставка «Бальзак в різні періоди свого життя», могила Бальзака. Ось карикатури, мабуть, не тільки Ганська його при першій зустрічі таким вважала. А цінною нашою річчю є така паличка-стул. В одному з листів Бальзак писав, що верхівнянські умільці мені змайстрували таку паличку-стул, з якою мені хворому зручно гуляти в парку. Там був ескіз палички, вона вигляділа так само. Так як вона була знайдена в маєтку, тому ми вважаємо, що це єдина річ, яка дійсно належала Бальзаку. Так, звичайна паличка розкладається в землю і можна було присісти.
Угу.
Я поставлю, можете подивитися.
Супер.
Є до мене якісь питання?
Цінуйте, бережіть.
Їй 250 років, да?
Ну, 200 з гаком, да.
Так ще індивідуально замовлено, ти розумієш? Та ще і Бальзак сидів собі. Аня, можна я зроблю?
А як воно правильно називається, ти сказав? Ця штукенція як називається? Стілець Бальзака?
Так, щоб і Бальзак так був.
Ну, він є.
Да?
Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall.
Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls. Like a burning flame, tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.
Не такі, але до цих пір на горищі зберігся механізм, він такий, як криниця, знаєте? Да, я читала, що коли були бажані гості, то ставили великі свічки, а коли не бажані — короткі.
Щоб домой ходили, да?
Так, знаєте, такий приказчик, пора й честь знати. Да?
Far away, freedom calls. Like a burning flame, tears and blood, we will never fall. Welcome.
Да? Ну, чудово все. Будемо.
З краєчку ви зараз побачите щось схоже на парк. Далі ця площа тягнеться в вигляді густого дрімучого лісу. Так як Вацлав Ганський був старший за Евеліну на 22 роки, він задовольняв всі її бажання, хоча, як граф кажуть, був досить жорстокий. Евеліна захотіла розводити лебедів. Силами кріпосних за 10 днів треба було викопати цей рів, який ми бачимо. На той час це було штучне озеро. Влітку там пливали лебеді, взимку їх брали в мисливський павільйон. Лебедів немає, мисливський павільйон зруйнований, а я завжди кажу, а труд кріпосних ми бачимо до сих пір. Оцей місточок, який з каміння, він ще закладений в ті часи, ну а верх уже сучасний. Він і дерев'яний був, і вже зараз металевий. В парку є багато старих дерев, з кожним роком все більше ламається. Найстарішим тут є цей каштан в цьому районі. Кажуть, що ще він бачив Бальзака і Ганську, тому в нас його вважають деревом кохання. Є до мене якісь питання?
Скажіть, будь ласка, а зараз, виходить, і музей, він опікується, і якось юридично він, виходить, від коледжа?
Ми є філією Житомирського обласного літературного музею. Нас двоє всього працювало, а коли почалася війна, зробили, що я одна.
Far away, freedom calls. Like a burning flame, tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls.
Like a burning flame, tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.